Застосовували фізичне насильство, стежили, погрожували родині та обіцяли проблеми на службі. Злочинна група вимагала від військовослужбовця Збройних сил України тридцять три тисячі доларів неіснуючого боргу. Для цього спершу організували зустріч на одній зі столичних А З С, де почали вимагати автомобіль військового як заставу до повернення так званого боргу.
Грошових коштів у нього при собі не було. Тоді вони е, здійснили телефонний дзвінок, і приїхав третій фігурант кримінального провадження, який почав в грубій формі розмовляти з нашим заявником та наносити йому тілесні ушкодження, які були зафіксовані відповідним чином. Після цього він їм наказав е, залишитись заявником і не відпускати його до тих пір, поки він не привезе грошові кошти або не віддасть ключі від автомобіля, який буде слугувати як приводом для повернення всього боргу. Під час тривалої розмови заявнику вдалося вмовити фігурантів, щоб вони його відпустили і він міг зібрати необхідну суму коштів.
Однак чи не одразу фігуранти відмовилися відпускати потерпілого. Натомість силоміць посадили чоловіка в автівку і відвезли його в один з ресторанів міста Київ, де змусили написати розписку, що він нібито заборгував тридцять три тисячі доларів.
Не маючи змоги чинити опір або е, діяти будь-яким іншим чином, заявник був змушений написати цю розписку і передати її нашим фігурантам. Після написання розписки один з фігурантів дістав свій мобільний телефон і попросив заявника сказати на камеру, що він не має до нього претензій, і розписка була написана без якогось фізичного тиску. Після цього заявника було відпущено і повідомлено про те, що він на завтра має привезти їм чотири тисячі доларів США. У випадку, якщо частина коштів не буде повернута, то борг буде зростати вдвічі. Тобто він вже буде становити шістдесят шість тисяч доларів США, так як розписка була написана на тридцять три.
Поліцейські провели оперативно-розшукові заходи і встановили коло осіб, які безпосередньо займалися вимаганням коштів. Двох фігурантів було затримано під час передачі їм частини так званого боргу – чотирьох тисяч доларів С Ш А.
Нами було затримано двох основних фігурантів і повідомлено їм про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Це вимагання, вчинене організованою групою або особливо великих розмірах із застосуванням фізичного насильства. В ході проведення обшуків було вилучено мобільні телефони, сім-карти, комп'ютерну документацію, боргові розписки, а також, що стає дуже дивним, це прапори Російської Федерації, прапор так званої Донецької Народної Республіки, військова форма військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, димові шашки, гранати еф один, кулеметну стрічку та інша зброя.
Нині перевіряється причетність фігурантів до диверсійно-розвідувальної діяльності на користь держави-агресора. Також встановлюються канали надходження вилученої зброї та боєприпасів.